Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте червня, місто Тернопіль, і запускаю свій персиковий конвеєр. Першим в моєму конвеєрі достигає персик Екстрім шість. Це дерево щеплено на аличі. Восени їм буде два роки. В тому році не було ще сигнального врожаю, а в цьому році дав не сигнальний врожай, а вже справжній врожай. Я думаю, кілограм п'ять то буде точно. Деякі скептики, я робив е, огляд, коли він був у фазі технічної зрілості, то казали, що цьому дереву шість років, що я кажу неправду. Ну, який мені зміст говорити вам неправду? От дивіться, екстримовські саджанці. Це теж щеплено на аличі. І він від весни була брунька, а зараз він уже висотою метр сімдесят. До жовтня місяця він буде два метри. Плюс до того вже розкрита, е, сформоване розгалуження. Е, хоч формуй чашею, хоч формуй веретеном. Ну, зараз мова не про те. Вже я дивлюся, почав розм'якчатися персик і будемо робити дегустацію. На цей період це самий перший персик дозрів у моїй колекції. Ті два роки тому дозрівав перший лісостеповий, в тому році дозрів був перший Конкорд, Кондор, а тут Екстрім шість опередив і Кондора. Зараз, ну от дивіться, закладка гарна, формовано веретеном. Схема посадки три метри між рядами і два метри між рослинами. Буду закля... ще е, в тому році не було що закласти робочий стіл, такий нижній ярус закласти. Дивлюсь, в цьому році вже робочий стіл можна буде закласти. І буду віддаль два метри, по метру можна випускати гілки внизу, щоб не давати він <clears throat> йому дуже стрімко рости. Бо це дуже сильно рослий персик. Сила росту в нього дуже велика, і для того, щоб стримувати його в рості, його треба грузити. Чим побільше грузити. У нас чорноземи, плюс до того моя агротехніка, мульчування, капельний полив робить свою справу, воно росте як на дрожжах. Все. І Цікаво мені теж, який він буде на смак, бо куплявся так він, як Екстрім шість. Ну, подивимося, чи це дійсно Екстрім шість. Зараз подивимося, що всередині, який на смак. І вже ті спеціалісти, персиководи, які мають дійсно провірений цей сорт, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це дійсно такий сорт. Бо я ж не можу ідентифікувати його, бо не знаю, по термінах дозрівання він підходить як Екстрім шість. Е, хто висилав мені ці <clears throat> цю живці, також написали мені, що то Екстрім шість. Ну, будемо, будемо дивитися. Ще багато тверденьких, але побачимо. От м'ягенький такий. Зараз добре тримається на дереві. Може, його треба знімати в фазі технічної зрілості, а потім давати дозарювати. Це все новинка для мене, бо ще цього сорту я не бачив, не, не коштував. Зараз я зняв плодики, йдемо на дегустацію і зважування. Прийшли ми до дегустаційного столика. Зараз зробимо контрольне зважування. Ну, цей самий меншенький, дев'яносто чотири, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят шість, ну і цей сто двадцять три. Ну і цей самий м'якший, попробуємо зараз його розрізати. Але бачу, що кісточка тріснута, певно, що не відстає він від кісточки. Зараз хрусткий, але дуже соковитий. О, такий він має кремову серцевину. М'якоть, то есть, так, так як я думав, кісточка тріснула. Ну, це буває у ранніх персиків. Але гниття немає. Тут навіть дві, дві кісточки всередині. Не кісточки, а два зародка. От одна зернинка і друга зернинка. От того, певно, вони такі близняшки та й тріснули. Ну що, момент істини.
М-м, супер. Дуже персиковий насичений аромат. Смак солодкий, зовсім кислинки немає. М'якоть хрумка, водночас ніжна. Він гладенький, практично ворсистості на ньому немає. Я дуже задоволений, що моя колекція поповнилася таким смачним і водночас раннім сортом персика, як Екстрім шість. На осінь буде невелика кількість саджанців, так що хто хоче поповнити свою колекцію таким чудо-персиком, це е, селекція іспанська. Дуже вдалий сорт. М-м, безподобно. Зовсім немає кислинки. Так що дякую за увагу. Вирощуємо персики, отримуємо насолоду. Слава Збройним силам України! Героям слава!